Так, дібрейшого вечора. Дивіться, Матвійки попалося цей. Попалася його мечта. Отакий блакитний лабубу. Дивіться, дві таких штук, дві штучки, два карабінчика йде в комплекті. Потім отака карточка йде в комплекті. Ми розпакували, ми просто перше відео, друзі. Да, Матвійка? Ми перше відео, все, Матвійка зробив розпаковку, роздер торби. І, кстати, переходить на цей, все, по сканеру переходить на, як він цей сайт називається?
Попмарт.
Попмарт переходить, ми тільки що сканірували, то все проходить. Дивіться, яка крутезна якість. Дивіться, яка крутезна. Ми вже розпакували 5 штук, оце наконець-то попався блакитний Матвійки. Ти довольний, Матвійка?
Да.
Отлично, отлично. Так що, друзі, робимо замовлення. Ціни в мене дуже класні на такі лабубу. Дивіться, дивіться, я ось направляю ультрафіолет. Подивіться, який в нього крутий колір. Може попастись вам.